Дня, пані Ірино.
Доброго.
Розкажіть, будь ласка, трошки про себе. Скільки років ви у агросфері? Що вас надихнуло чи спонукало зайнятися цією справою?
Ну, до 20-го року ми закінчився договір оренди наших паїв, і ми забрали, сказали батькам, що хочемо самі попробувати <laughs> да, обробляти цю землю.
Обробляти?
І так якось так вийшло. Спочатку пшеницю ми сіяли, забрали після кукурузи, дуже важко було в обробітку.
Угу.
Посіяли ячмінь, а потім пшеницю. Тоді на сою перейшли.
Чи задоволені результатами вашими?
Да, дуже задоволені. Пшениця рік на рік не, ну, давала урожай гарний. І 6, і 7, і це. Соя то мінімум 2,5, оце торік 2200 дала з гектара там. Отак.
Чому ви вирішили сіяти соняшник цього року?
Ну, вирішили зробити сівозміну якусь і так подумали, що треба попробувати зробити.
Зрозуміло. Серед яких сортів обирали?
Серед сортів обирали, щоб легше в обробітку було. Під Гранстар, мені здається, це самий найпростіший, тому що у нас техніки як такої немає, все так, знаєте, трошки наймаємо, трошки щось своє, але нам порекомендували під Гранстар, так ми попробували.
Угу. Зрозуміла. Скажіть, будь ласка, чому обрали саме соняшник флокс та як дізналися про нашу компанію НВА «Пілігрим»?
З Фейсбука дізналася, залишила зворотній зв'язок, зі мною зв'язалися, проконсультували дуже класно, на всі питання мені відповіли і навіть дещо порекомендували. То взагалі довольна та задоволена.
Пані Ірина, скажіть, будь ласка, яку фракцію ви для себе обрали?
Ми брали стандарт плюс.
Чому ви обрали її?
Ну, взагалі я хотіла премію брати, але там крупніше насіння. Але в зв'язку з такими погодніми умовами мені порекомендували стандарт плюс, там ще менше насіння, менше влаги, щоб швидше зійшло. І я так по рекомендації і взяли стандарт.
Зрозуміла. Чи задоволені ви станом соняшнику на теперішній час?
Так, звісно, дивіться, які гарні радочки видно.
Скажіть, будь ласка, як ви готували поле до посіву? Що вносили восени, навесні? Що плануєте ще?
У нас нічого не вносилось. Оранка, осіння, весною закриття влаги, культивація і зразу вже був посів. Плануємо вносити по листу після обробітку гербіцидами, через 2 недільки підкормка по листу буде.
Супер, зрозуміла, дякую. Скажіть, будь ласка, чи є у вас подруги чи знайомі, які також займаються агросферою?
Ну, є <laughs> Є, да.
Зрозуміло. А особисто вам хтось допомагає у цій справі?
З чоловіком разом.
Супер, тобто у вас сімейна справа.
Ну так.
Скажіть, будь ласка, а що б ви порадили чи, можливо, хотіли б змінити у агросфері для того, щоб жінкам було легше її освоїти?
Чоловіча підтримка. Жінки тільки керують, чоловіки все роблять.
Так і є.
<laughs> І все.
Зрозуміло.
Да.
Дякую. Добре, дякую вам за приділений час, за ваше поле, за ваш відгук, за те, що обираєте наш соняшник, соняшник Флокс для усіх. Ми разом з вами.
Дякую.
Дякую вам, усього найкращого.
<laughs> Дякую.